Я просто з кумою ділилася своїми бідами, але такого почути ніяк не хотіла. Що це за підтримка така, коли ще мене в усьому звинувачують? Як зазвичай, ми зустрічалися на каві в куми і слово поза слово та впереміж з печивом до кави виливали одна одній свої негаразди, а їх у кожної жінки щодень по сотні, то поки всі розкажеш, то й затемнеться. І от я почала говорити Люсі, що болить мені за доньку, бо живе зараз в мене з онучкою і нікого собі не шукає. А найгірше, що почало у неї здоров'я псуватися. Настуся має такі мігрені, що й не описати, що ми вже лікарів обходили, не перерахувати, і ніхто не знає, через що це. А я знаю, чого до мене не прийшла, каже кума. Не знала, що ти лікар, хоч стільки часу тебе знаю, кажу їй. А що тут знати? Твоїй Насті треба на роботу ходити та собі чоловіка шукати, а то ти їй все готове під ніс принесеш, і вона собі придумує заняття, хворощі. Та ти смієшся, вигукнула я, бо вона не знає, що моя дитина переживає. Ти собі уявляєш, що таке пережити? Я собі уявляю, що таке сидіти в хаті і боки наїдати, та нічим абсолютно не хвилюватися, ні за що доньку годувати, ні за що одягати. Оце я розумію. А твоя Настя давно має сісти на дієту, бо ось це дійсно шкодить. Я образилася на куму і пішла геть. Які всі розумні, що моя дитина пережила в шлюбі, то нікого не цікавить, а як набрала кілька лишніх кілограм, то одразу в око впадає. Вона так стрес переживає, то яке кому до неї діло? Але кума на прощання мені сказала, що якщо я й далі буду доньку отак опікати, то вона буде собі нові хворощі вишукувати. Я на те обурилася ще більше, бо що-що, а мати я просто чудова. Мало того, що 10 років батрачила в Італії і лиш тепер приїхала, щоб перепочити, то за ці роки в мене і Настуся, і зять не мали ні в чому біди, все купувалося на мої гроші, а я й не заперечувала. То хіба я винна в тому, що зять знайшов собі іншу? Настуся пішла жити до нас, бо все в тій квартирі нагадувало їй про чоловіка. Звичайно, що я приїхала і підтримала, і потім так само підтримувала здалеку і висилала гроші на прожиття, бо ж дитина моя вся геть дезорієнтована.
І онучку мені приємно побалувати, а поки є здоров'я, то я готова їх і надалі підтримувати. Я всю себе присвятила дитині, і тоді, коли вона прийшла в цей світ, і зараз я готова для неї на все. То як хтось сміє мені сказати, що я тільки гірше роблю? І так я вся в думках, бо ж не виходить з голови. І стала я помічати, що моя Настя й справді з хати не виходить, а весь її світ в телевізорі та телефоні. Вона навіть не хоче по доньку піти в школу і провести її на гурток. Каже, що та вже велика та місто маленьке. І нема чого туди-сюди ходити. В Україні дуже маленькі зарплати, і справді, тут працювати то лиш марнувати свій час. Але Настя просто нічим не займається і не цікавиться. Може приготувати щось поїсти і вийти в магазин, і все. Ніякого інтересу піти з подругами кудись посидіти, піти погуляти і подивитися, яка навколо краса. І мені стало якось не по собі, а що буде, коли у мене скінчаться гроші? Але щось доньці сказати, вона ж доросла жінка і вже знає життя, бо ж на носі 40, а не 18. Я вже не можу нею отак командувати.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.